Вітання, Україна. Друзі, вибачаюся, що відео знову записую з машини, але зараз, ну, в такій ситуації ми. Уже, мабуть, дуже скоро це все зміниться і буде виходити відео в тих форматах, яких ви любите, з вулиць нашого любимого міста. Але поки що я бойових наказів, бойових розпоряджень сам собі не виписую і підрозділу не виписую. <laughs> Тому чекаємо. Отримуємо на руки, приїдемо на місто і вже будемо тоді, ну, в іншому форматі спілкуватися. Друзі, з цими речами зрозуміло. Перше, хотів подякувати всім, хто відгукнувся на збір. І ще раз. І ви дійсно, ну, велику роботу робите. Значення ударних і розвідувальних дронів в сучасній війні складно переоцінити. Ну, із своєї практики, ми ж звичайна піхота, то в першу ротацію ми побачили, як це все працює, коли були із 93-ю бригадою, працювали, ну, перша ротація в Бахмуті була, там у них є, ну, дуже такі потужні пілоти, козаки, які показали, як дійсно треба працювати. У них, ну, ефективність дуже-дуже висока. І з тих часів вже почали задумуватися і доносити командуванню думку про те, що потрібно створювати в своїх підрозділах штатні, ну, дрончики по-простому, да, операторів БПЛА. І це дуже, ми зараз обучили деяку групу і розвідувальних, і FPV-шників, і зараз виходимо вже на інший рівень. Але, ну, коли вже буде сформовано, докупимо ці дрони і відео практичного застосування будемо показувати вам уже потім на своїх сторінках, сторінках батальйону чи мої особисті, там вже не важливо. З цими речами зрозуміло. Подяка за збір. Я думаю, ми дожмемо ту суму, яку нам потрібно зібрати. Ви реально найкращі. І трансформація ваших коштів ідуть таким чином у перемогу. Саму пряму. От пряма інвестиція, <laughs> пряміше вже бути неможливо. Це таке жарт, а може і не жарт. Друзі, що ще хочу сказати. Ну, в медійному просторі робиться дурдом, ну, просто дурдом. Там за ці контрнаступи, контроступи, і кожний утюг і сверчок з кожного угла розказує, і цивільні, і советники, і політологи самі себе придумали, і блогери. Ну, дурдом, друзі. Підходьте виважено до цієї інформації. Це речі військового характеру, і коментувати їх мають право тільки військові. Не треба нічого придумувати, а там видумувати і брехати народу.
То як Арестович розказував, 2-3 неділі війна, а вона рік пройшла. І з такими речами ми можемо добалакатися до того, що одного ранку прокинетесь і буде так, як 24-го. Так, щоб таких речей не було, і ви морально були готові до всього, ви маєте тверезо оцінювати ситуацію і стан справ в країні. Нічого ганебного чи незвичайного немає, але ситуацію відслідковувати потрібно. Єдиний в державі державний орган – це Збройні сили, де більш-менш все зрозуміло і воно працює. В інших сферах, на жаль, такого не спостерігаємо. Але то вже питання іншого характеру. Ми до нього поки не будемо взагалі ніяк чіпати його, тому що, ну, це займає часу і воно нам не потрібно. Друзі, по ситуації по Бахмуту, є там Мотолайф, побратим наш з 93-й, він кожного дня доповідає ситуацію, тому черпаємо новини звідти, там все просто, оперативно і на доступній мові викладається. Взагалі, от ті військові, які подають інформацію, ну, от з тих, що я спілкуюся, знаю, то, як правило, люди виважено, чітко дають інформацію в межах того, що потрібно знати народу, без там всяких військових таємниць і стратегічних чи тактичних планів. Тому, друзі, з цим також все зрозуміло. Ще раз подякував вам за збір. Тільки разом ми можемо перемогти ворога і обов'язково переможемо. Як би нам усім там тяжко не було, а тяжко вже і вам економічно, тому що дурдому вистачає. Ну нічого, все буде Україна, слава нації, смерть ворогам і смерть підерації.